Добре. Хлопці роблять по десять.
Це вже дорили, тут зараз подушка буде доливатися, ця труба зрізатися буде. І тут ми доливаємо паркінг, кусочок на шість з половиною метрів. І піднімається раз, два, і до комерції ще такий виступ піднімається окремий. Зараз вже Тут у нас зав'язується вже на подушку, вже виставилися козлики металічні і вже в'яжуть верхню сітку. Готуються до подушки, готуємося до заливки. Це вже верхня частина подушки пішла.